З вами Наталія Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Привіт! Ти колись задумувався, наскільки навколо багато різних людей? Є дівчата та хлопці, чоловіки та жінки, високі та низькі, худі та повні, світлошкірі та темношкірі. Всі ми такі різні, але ж все ж таки схожі між собою. Давай познайомимося з братом та сестричкою. Їх звати Андрійко та Марійка. Андрійко – хлопчик, а Марійка – дівчинка. Дівчатка та хлопці схожі між собою, але водночас і різні. Схожі вони своєю допитливістю, цікавістю, любов'ю до ігор. А чим же вони відрізняються? Дівчатка – це майбутні жінки. Вони ніжні, лагідні, гарні господині. Вони ніколи не деруться, люблять прикрашатися, стають схожими на своїх матусь. А хлопці – це майбутні чоловіки. Вони сильні та мужні, захищають дівчат і дуже хочуть бути схожими на своїх татусів. Хлопці та дівчата грають у різні ігри та вибирають для ігор різні іграшки. Хлопці люблять гратися різними машинками, щось полюбляють конструювати, ремонтувати. А дівчаткам подобаються ляльки, іграшковий посуд. Одяг хлопців та дівчат також різний. Змалечку усі дівчатка дуже прискіпливо ставляться до свого зовнішнього вигляду, частіше зазирають у дзеркало, полюбляють усілякі прикраси, бантики, резиночки, спіднички та сукні. Також дівчатка полюбляють довгі волосся, які можна заплести у косички, зробити хвостики, прикрашати свої зачіски яскравими бантиками. Хлопці ж зазвичай стригуться коротко, ніколи не одягнуть спідничку чи сукню.
А тепер, малята, розглянемо частини тіла. Як ви вважаєте, яка частина тіла найголовніша? Так, звісно, є багато частин тіла, але всі вони важливі. Відгадайте загадку. Є у кожного обличчя два красивих озерця. Між ними є гора. Назви їх, дітвора.
Так, це очі. Малята, а для чого потрібні очі? Правильно, малята, очі – це орган зору. Вони можуть дивитися, розглядати, їх потрібно берегти. Ще загадка для вас. Ось гора, а у гори дві глибокі нори. У цих норах повітря бродить, то заходить, то виходить. Що це таке? Вірно, це ніс. А для чого потрібен ніс? Так, ніс – це орган нюху, він вміє дихати та відчувати запахи. Знову загадка для вас. Назвіть орган слуху. Дружно хором це? Так, вухо. А для чого потрібні вуха? Так, вони вміють слухати людей, музику, пташок. Вуха потрібно берегти, тому що це важливий орган нашого тіла. Не можна пхати у вуха різні предмети, особливо гострі. Відгадуємо далі. Все життя один одного наздоганяють, а обігнати один одного не можуть. Молодці, це ноги. За допомогою ніг ми ходимо, бігаємо, стрибаємо, танцюємо, стоїмо. Ще загадка. Є в людини дві сестриці, дві сестриці трудівниці, хоч і мають справжню силу, та легкі, неначе крила. Правильно, це руки. У двох матерів по п'ять синів, одне ім'я всім. Що це за ім'я? Вірно, пальці. Малята, для чого нам потрібні руки? Так, за допомогою рук ми вітаємося, вживаємо їжу, беремо потрібні нам предмети та тримаємо їх, граємось, чистимо зубки та інше. Відгадуємо далі. Без насіння виростає і міцне коріння має, ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Так, зуби. Зуби, губи та язик, одним словом, ротова порожнина. Для чого вона? Так, за їх допомогою ми розмовляємо та вживаємо їжу. Діти, а як ви вважаєте, що нам потрібно робити для того, щоб бути здоровими? Які ви молодці! Звісно ж, для цього нам потрібно дихати свіжим повітрям, робити ранкову гімнастику, займатися спортом, а ще потрібно вживати тільки корисну їжу.
Тому, малята, я пропоную вам пограти в гру «Корисна і шкідлива їжа». Капуста. Це корисна їжа, молодці. Гамбургер. Шкідлива. Яблука.
Звично корисно, молодці. Цукерки. Шкідлива їжа. Сир. Молодці. Риба. Так, це корисна їжа, умнички. Кока-кола. Це шкідливі напої. Салат овочевий. Корисна їжа, молодці. Піца. Шкідлива. Молоко. Корисна їжа, умнички. Цукерки. Шкідливі, звично. Горіхи. Молодці. Напої. Молодці. Полуниця. Так, умнички. Морозиво. На жаль, це шкідлива їжа. Мед. Це корисна їжа. Розумнички мої, ви все правильно відгадали.
Молодці! Гарно ми сьогодні з вами попрацювали та важливе пригадали.
Дякуємо за увагу. До побачення!